З'явилися у нас телескопічні ножиці, тобто, ну як телескопічні ножиці з телескопічними ручками від Kamaki. Ось такий в них чохольчик пластиковий для захисту лез. І от. От. Ну от, якось отак. Ось такі великі є. Більші, є трошки коротші ручки. Зараз їх покажу. Зручно фіксується. І можна добратися до високих живоплотів. Ось такі ножиці є від Kamaki з дерев'яними руків'ями. Ну, вони в основному всі з дерев'яними руків'ями. Просто хтось має ще накладочку металеву для кращої фіксації. Але, бачите, вони тут всі зафіксовані не просто в дерево поставлені ручки, а ще є металева фіксація зверху, щоб вони не розхитувалися і не вилітали. Бо часто таке буває з ножицями, з дерев'яними ручками. Ось, вони практично одинакові, але різні довжини ручок. Леза одинакові. Не знаю чому, але зі всіх ножиць вони мені чомусь подобаються найбільше. Коротенькі ручки, може колір, але звучать класно. І зручно ними користуватися, зручно з ними стригти. І, ну, вони коротенькі. Це зручно, коли короткі ручки, бо можна гарно добратися до шапочок бонсайчиків і собі застригти і не битися довгими ручками по ребрах. Ну так буває. Вони мені просто подобаються, але я вас на них не агітую. Це у нас Kamaki моделі 200 і 201. 201 і 200. Коротше, довша ручка. Класні ножиці. Так, Kamaki 550. Ось такий чехольчик. Ось такі довжелезні леза з дерев'яним руків'ям, покритим лаком. У нас є класна моделька. Це є Doukan. Модель в нас 0105. Рожеві. Кому треба так виділити, що це дійсно мій інструмент і більше ніхто його не беріть. Є рожевий. Так, захисна ще. Коротенькі ручки. Вони так всі по-різному клацають класно. Кожен має свій звук особливий ножиць. От, така моделечка. Руків'я дерев'яні з металевою накладкою. А якщо у вас є маленький помічник, то у нас є маленькі ножиці.
Насправді ці ножниці розраховані, вироблені для того, щоб підстригати газон в місцях, куди важко добратися. Газонокосарка ваша вже не добереться або не заїжджає, туди є от такі ножиці в японців, щоб підстригти. Хоча насправді ними можна і підстригти кущі, чи якісь бонсайчики, чи в пару мамі взяти для донечки теж ножиці, щоб було комплектом. Моделька Doukan є ножиць, гарні, дуже приємні ручки, класне металеве кріплення. А як звучать? Отак же прям хочеться йти і ними щось різати. Напевно, треба буде це зробити. Вибирайте свій інструмент для саду. Насправді ножиць ще є багацько. Всі, ось бачите, всі мають класні леза, всі мають класні дерев'яні ручки, гарні, міцні кріплення. В когось просто болти і ось такі фіксатори, в когось повноцінно ось такі металеві фіксатори, такі досить великі. Звучать всі класно по-своєму, ціни різні і дуже приємні. Пам'ятайте, що промокод 2021 досі дійсний, тож використовуйте його при замовленні товару у нас на сайті або по телефону менеджеру.